Кожні п'ять секунд у світі сліпне один дорослий і щохвилини – дитина. Нині на землі живе майже тридцять сім мільйонів сліпих. Медики б'ють на сполох, якщо не вжити належних профілактичних та лікувальних заходів, до дві тисячі двадцятого незрячих на планеті буде удвічі більше. Аби привернути увагу до цієї проблеми, міжнародна спільнота запровадила День білої тростини, який відзначається чотирнадцятого жовтня. Як жити у повній темряві та як зберегти зір? Лідія Меланіч.
О, свинья ничего не видит, потому что у нее глаза нет. А ко- ко- кошка видит.
Вероніці Будавіцькій сім, вона майже нічого не бачить. Але в Черкаській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті дбайливі педагоги допомагають їй зорієнтуватися у просторі і житті.
Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати.
Разом з іншими однокласниками, які також мають вади зору, Вероніка робить профілактичні вправи для очей, розвиває моторику, вчиться. Особливо дівчинка захоплюється космосом, багато знає про чорні діри.
Небесные тела такие, которые засасывают все.
Вероніка цікавиться усім і вся, але от ким хоче стати в майбутньому, поки що не знає. Розуміє, втрата зору може стати на заваді її мріям.
Это будет, ну как, свитер, но с застежечкой. Вот он будет впереди застегиваться. Сейчас я рукав закрываю.
Тетяна Кузьменко з дитинства має поганий зір, вона бачить лише на п'ять відсотків, тож майже навпомацки вчилася готувати, прибирати в будинку, доглядати за собою й близькими. А нині в одязі, створеному її руками, ходить вся родина.
Конечно, хочется видеть получше, чем видишь сейчас. Увидеть там, допустим, что-то поярче, поинтереснее. Потому что я сейчас сижу вот с вами, я вашего лица почти не вижу. Я вижу только ваш силуэт.
Люди, які все життя живуть з цією проблемою, переконані, навіть будучи незрячим, можна знайти своє щастя і проявити таланти. Доказ тому сім'я Тетяни Кузьменко.
Книжки з інтернету качаю, ну я це ж їх тоді відкриваю.
І все це в умовах суцільної темряви. Чоловік Тетяни Микола не бачив сонця уже тридцять років.
Заснув зрячим, проснувся незрячим. Все. Буває сниться, що я бачу зрячий, ну як повністю все. Кольоровий все.
Попри це, він не занепав духом. Навпомацки освоїв комп'ютер, смачно готує від яєчні до печені. А ще він майстер на всі руки.
Мій тато самотужки скрутив оці полиці, також зробив стіл мені, карниз і дзеркало ми разом з ним прикручували до стінки.
Ці люди щасливі удвох, пишаються своїми дітьми, але двоє їхніх онуків теж народилися сліпими. Подружжя мріє, наука незабаром зробить крок уперед, винайде спосіб дарувати людям зір. І якщо не вони, то наступні покоління незрячих прозріють. Медики ж кажуть, зір легше зберегти, ніж відновити. На Черкащині щороку повністю сліпне від тридцяти до тридцяти п'яти людей, але у вісімдесяти відсотках випадків осліплення можна було б уникнути.
Найчастіше зір втрачають люди, які страждають цукровим діабетом, мають глаукому або ж через похилий вік, коли розвиваються вікові дистрофічні зміни на сітківці.
Лікарі закликають людей вчасно звертатися до офтальмолога і не нехтувати профоглядами. Зокрема, це стосується дітей, лікування яких проходить значно ефективніше. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.